У тебе було дві клінічні смерті.
Угу.
Розкажи, будь ласка, оце відчуття, коли таке стається. Це що? І як це було?
Дуже прикольно, тому що їх було навіть не дві, а, можна сказати, трішки більше. Просто той два випадки було це, коли була прям клінічна смерть. Тобто мені другий раз це було в гуртожитку, і мені заливали аміназин, якщо я не помиляюся, це такий засіб, типу нашатиря.
Угу.
А мені заливали його в очі, тому що дівчинки, з якими я жила в кімнаті в гуртожитку, вони були дорослі, досвідчені, вони на режисерському навчались в факультеті, і вони розуміли, що я можу не дочекатися швидкої. Тому У мене була якась алергія і щось, чи я більше якогось цього супрастину випила, чи просто як інтоксикація пішла організму.
А що сталося? Угу.
Я просто пам'ятаю, що я вийшла з кімнати і втратила свідомість. А перший раз це було в поліклініці студентській, теж на першому курсі. У мене був отит, все дуже просто. У мене був отит, мені прописали дуже сильний колоти якісь там антибіотики. І чи він розвів не так, я не знаю. Він мені ввів, і я просто оце прям клінічна смерть, коли все виключається. І він мені колов адреналін, ну, тобто щось.
Угу. Угу.
І це був такий ще як практикант, бо коли я відкрила очі, я пам'ятаю, що у нього волосся, от дійсно, як то кажуть, стояло дибке. Тобто воно прям піднялося, в нього тряслися руки. І коли я вийшла, це ж знову ж таки, це ж студентська поліклініка, це не те, щоб мене там покладуть в стаціонар. Він мені вколов, каже, ідіть.
Угу.
І я вийшла зі мною, бо мій знайомий, і він каже, Боже, ти біла.